Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 квітня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка змінила історію метеорології. 1 квітня 1960 року з мису Канаверал у Флориді стартував перший у світі метеорологічний супутник TIROS-1. Він започаткував нову еру прогнозування погоди та спостереження за атмосферою Землі з космосу. TIROS-1 був розроблений NASA у співпраці з компанією RCA. Підготовка супутника зайняла близько 3 років. Його створення стало можливим завдяки розвитку технологій у 1950-х роках. Супутник мав форму циліндра діаметром 107 см і висотою 48 см, важив 122 кг. Його головним завданням було передавати телевізійні зображення хмарного покриву Землі. На борту знаходилися дві телекамери та 920 сонячних елементів, які забезпечували його живлення. Запуск пройшов успішно, і супутник пропрацював 78 днів, передавши понад 23 тисячі зображень. Вперше метеорологи отримали можливість спостерігати глобальну картину погодних умов, що стало справжнім проривом. Його місія довела, що супутники можуть значно покращити точність прогнозів і навіть попереджати про стихійні лиха. TIROS-1 став першим у серії метеорологічних супутників, що згодом привели до створення цілих супутникових систем, які спостерігають за нашою планетою і сьогодні. Без них ми не могли б передбачати урагани, шторми чи зміну клімату. 1 квітня 1976 року двоє молодих ентузіастів Стів Джобс і Стів Возняк заснували компанію, яка змінила світ. Apple Computer народилася в гаражі батьків Джобса у місті Лос-Альтос, штат Каліфорнія. Уявіть, два хлопці, один геній інженерії, інший талановитий візіонер, об'єднали свої зусилля, щоб створити комп'ютер, який могли б використовувати не тільки професіонали, а й звичайні люди. Їхня перша розробка Apple One не мала навіть корпусу чи монітора, але це був прорив. Возняк зібрав його вручну, а Джобс придумав, як продати. Вони продали першу партію 50 штук місцевому магазину комп'ютерів Byte Shop. Так Apple зробила свої перші кроки. Але щоб розвиватися, потрібні були гроші. Джобс продав свій мікроавтобус Volkswagen, а Возняк – улюблений калькулятор Hewlett Packard. Завдяки цим коштам вони продовжили працювати і вже за рік випустили Apple II – перший персональний комп'ютер у пластиковому корпусі та з кольоровою графікою. Всього за кілька років Apple вийшла на біржу, зробивши Джобса і Возняка мільйонерами. Так почалася епоха персональних комп'ютерів. Те, що створили два друга у гаражі, сьогодні стало імперією, яка змінює технології і стиль життя. А ви пам'ятаєте свій перший пристрій Apple? Розкажіть у коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал.